А делегування не потрібно всім. Багато хто думає, що їм треба делегувати. Але якщо ти не готовий керувати іншими людьми, якщо ти не готовий брати відповідальність за результати команди, якщо ти не хочеш працювати з кря-кря-кря співробітників, якщо ти не хочеш вести за собою людей, не треба думати навіть про те, щоб делегувати. Треба кайфувати від життя, це правда. І я бачу пастку, в яку попадають керівники або фрілансери, або люди, які працюють на себе. Вони думають, що якщо вони делегують, то вони будуть щасливі. Але коли ми починаємо пропрацьовувати нову стратегію, то багато хто з них не готовий до тієї стратегії і до того життя, яке вони бачать. Тому що вони уявляють, що для того, щоб масштабуватися, для того, щоб виходити на новий рівень життя, потрібно займатися зовсім іншим, але не тим, від чого вони зараз кайфують. Тому делегування – це дійсно про стратегію, але про стратегію, яка тебе надихає. Якщо ти не надихаєшся тією стратегією, яку тобі надає делегування, не треба в це в'язуватись. Не треба. Зрозуміти, що життя для того, щоб кайфувати. І якщо ми дійсно розуміємо, що делегування нам допоможе, і що ми нарешті будемо займатися тим, що нам буде приносити задоволення, тоді так, делегуйте. А якщо це зробить вас менш щасливим, не треба просто одягати ось цей капелюх, який нам часто нав'язують. Бо я знаю керівників, які делегували і страждають. Навіщо?